Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Полінаціональний регіон, якою мовою спілкуються вдома жителі Буковини. Жертви російського терору у Дніпрі завершили розбирати завали будинку, в який влучила російська ракета. Шмаття окупантів у Чернівцях готують унікальну виставку воєнних трофеїв. 3 дні жалоби оголосили у Дніпрі через трагедію. Майже 70 годин у місті тривала рятувальна операція і розбір уламків будинку, в який влучила російська ракета 14 січня. Рятувальники вже все розчистили, під завалами знайшли більше сотні людей. 44 дніпрянина загинуло, понад 70 поранено і ще 25 осіб вважають зниклими безвісти. Шмаття окупантів у Чернівцях готують унікальну виставку воєнних трофеїв. Військові 10-ї гірсько-штурмової бригади запрошують завтра, 18 січня, усіх чернівчан та гостей побачити те, що наші захисники зібрали на територіях, де нині ведуться активні бої. Тут уламки ворожих ракет, якими росіяни обстрілюють наші землі, форма і амуніція окупантів, фотографії, на яких зображено те, як у війну виглядають українські містечка. Також, кажуть організатори, усі бажаючі зможуть постріляти в тирі у Путіна, витерти ноги об російський триколор, полазити на скеледромі та скуштувати страви польової кухні. До 21 січня експозицію можна відвідати у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука.
Треба прийти і побачити, яка реальність зараз у наших військових, і війти в так званий портал війни, щоб мирний житель зайшов в цей портал і побачив, і був якби співучасником цієї війни ще ближче. Кульмінацією цієї виставки буде створений віртуальний музей, де відсканують повністю цю виставку. Також там буде додана кімната нашого музею АТО ООС періоду 10-ї бригади, де у цьому віртуальному музеї ви зможете ширше побачити бойові дії, це теж цікаво насправді, ширше побачити історію бойового шляху 10-ї бригади і в будь-який час чи друзям скинути, хто не зміг прийти, до прикладу, скинути це посилання і в VR-окулярах, чи просто в своєму смартфоні подивитися, погуляти по гарному приміщенню і подивитися наші експонати і все, що там буде у цьому музеї, доставлено, скажімо.
Місто, де вживаються усі. Чернівці чи не єдине поліетнічне місто України. Будучи прикордонним регіоном та переживши правління різних країн та монархій, на Буковині завжди вдавалось гармонійно співіснувати під одним дахом великій кількості народів та націй. Мій колега Максим Берник поспілкувався з політологом Ігорем Гаврадою, аби дізнатись, які історичні події на це вплинули та як формувалась буковинська толерантність.
За свою історію Північна Буковина перебувала у складі одразу кількох держав – Молдовського князівства, Австро-Угорщини, Румунії, Радянського Союзу та, нарешті, незалежної України. Це відбилось не тільки на архітектурі та культурі, а й на різнобарв'ї національних меншин. Політолог Ігор Гаврада розповідає, незалежно від періоду, буковинці завжди знаходили спосіб порозумітись.
Те, що історики називають традиційна буковинська толерантність, це є свого роду подарунок наших предків нам. З 1991 року, з того часу і до сьогодні в Чернівецькій області не було зафіксовано жодного конфлікту на етнічному або національному ґрунті.
Про те, що Чернівці поліетнічне місто, зрозуміло навіть прогулюючись його вуличками. Можна зустріти надписи не лише українською, а й німецькою, румунською, польською мовами та навіть івритом. Відчути різноманіття культур та етносів можна навіть на головній пішохідній вулиці Чернівців. Тут разом співіснують німецький, румунський та навіть польський народні доми. Щоправда, експерт згадує, були кілька спроб спровокувати етнічні меншини ззовні, але жодна з них не зазнала успіху. Особливо почастішали вони після початку російсько-української війни у 2014 році.
Російські спецслужби кілька разів намагалися спробувати розбурхати протиріччя між різними етнічними громадами. Куплені якісь люди, які не мали жодного стосунку ані до Чернівців, ані до області, розказували, що начебто в Чернівецькій області переслідують румун, не дозволяють їм говорити рідною мовою.
Подібні спроби навряд вийде коли-небудь реалізувати, підсумовує політолог, адже зараз підтримка зі сторони як етнічних меншин, так і сусідніх держав знаходиться на найвищому рівні. Тому Чернівці продовжать об'єднувати людей та нації задля досягнення мети спільними зусиллями. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Близько 80 національностей проживає у Чернівецькій області. Згідно з опитуваннями, проведеними соціологічною групою «Рейтинг» у 2017 році, українською вдома розмовляли 67% населення міста, російською – 11%. Нині все змінилося, зазначають мовознавці. Наш Роман Олійник вирішив дізнатися, якою мовою говорять буковинці вдома та які слова з інших мов використовують у спілкуванні.
Я з Чернівецької області, у мене виключно українська мова.
Більш українською. Ну, ми не буковинці, ми ВПО.
Тому з Маріуполя.
Більше українською вдома так спілкуємося, а французька, бельгійська десь колись.
Я розмовляю українською, у мене мама, тато україномовні, чоловік російськомовний. І до війни розмовляла з ним російською мовою, але зараз перейшла виключно на українську.
Виключно українською.
Спілкуюсь українською, а я сама з Херсонської області.
Тільки українською.
Тільки українською, звичайно.
Ну, ми українською спілкуємося.
А якісь використовуєте діалектичні слова?
Звичайно.
Які?
Ну, бабуся колись вчила, тому там інколи говоримо там на сковорідку пательня, або там, не пам'ятаю вже. А, ще бабуся казала, що якщо десь там <clears throat> якісь, ну, такі сваряться люди, кажуть, ой, вже набралися цурису.
Хай най буде. <laughs> Для мене це було вперше, коли я це почула, це було взагалі неймовірно.
Може, горнятко, ну, філіжанка, філіжанку кави там чи далі кілішок.
Що це?
А це така невеличка ну, стопочка.
Комушитися.
Це що означає?
Це, от, до прикладу, коли хтось хоче заснути, біля нього хтось лягає, а той перед тим, як заснути, крутиться весь час.
Хоч Чернівецька область вважається багатонаціональним регіоном, як бачимо, буковинці спілкуються виключно українською мовою, використовуючи у своєму лексиконі діалектичні слова. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Одружитися, подавши заяву за добу до святкування, знову можна в Чернівцях. У Палаці урочистих подій відновили послугу «Шлюб за добу». Її призупинили 11 місяців тому, коли російський агресор розпочав повномасштабне вторгнення. Тепер для тих, кому важлива кожна хвилина і є непереборне бажання створити нову сім'ю, знову можливо одружитися за один день. Про це повідомили у Чернівецькій міській раді. Пакунки для новонароджених у Чернівцях молоді мами, що були вимушені переїхати до Чернівців через війну, отримують підгузки, одяг та інші речі першої необхідності для найменших українців. Як благодійники допомагають молодим сім'ям, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Корнелія переїхала до Чернівців із Чернігова. Пригадує, на початку вторгнення Росії разом з друзями довелось їхати до родичів на Буковину. Тут зібралася родина з усієї країни – від Чернігова до Гостомеля та Ірпеня.
У мене було 26 людей в хаті, 9 тільки дітей. Тоді ще я дізналася, що я вагітна третьою дитиною. Коротше, було весело.
Про пакунки для новонароджених жінка дізналась від друзів. Каже, рада, що про переселенців не забувають і допомагають.
Мене зареєструвала моя подруга, скажу вам чесно, бо в мене троє дітей, я навіть не знала про це. Це має велике значення, наприклад, для тих, які, знаєте, це приємний сюрприз для людей, які покинули все.
Таких пакунків для новонароджених у сім'ях переселенців благодійники підготували аж 700. Програму вдалося реалізувати завдяки підтримці уряду Данії та благочинців з Канади та Німеччини.
Процес реєстрації для отримання пакунку малюка максимально простий. Вам треба заповнити форму, онлайн-форму, в якій ви надаєте основні свої контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, вік дитини, а також телефон.
Зареєструватись та отримати такі пакунки із допомогою для маленьких українців можна до березня. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Водохреще без купання у Чернівцях цього року не відводять спеціальних місць. Традиційного купання у свято Водохреща у місті не буде. Про це чернівецькому репортеру повідомили у прес-службі міськради. Таке рішення прийняли посадовці, щоб не наражати людей на небезпеку під час масових зібрань. Ті, хто ж вирішать скупатись у воді, нестимуть відповідальність самостійно. Водночас рятувальники області повідомили, команди ДСНС чергуватимуть біля водойм у місті. І традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, 18 січня на Буковині очікується хмарна та тепла погода. Уночі стовпчики термометра коливатимуться в межах від плюс 5 до плюс 7 градусів. Також можливий дощ, а вдень температура повітря сягне рекордних плюс 10 градусів тепла. Опадів не передбачається. Такою була інформаційна картина цього дня. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на C4.